Друзі, доброго дня! Ми раді вітати вас на нашому каналі. Дуже багато наших підписників пишуть нам, телефонують, що от придбали зарядну станцію, а від неї не працює холодильник, хоча холодильник споживає там 100-150 Вт, але він, портативна станція, його не запускає. Зараз ми розкажемо, чому так відбувається. Так, у нас є холодильник, ну, старенький, як завжди, Electrolux клас А+. Так, дивимося, ми зараз його підключили через ваттметр. Дивимося. Ось. Як бачимо, він дійсно споживає 135 Вт, все працює, все нормально. Далі дивіться, що відбувається. Відбувається в нас відключення. І ми пробуємо підключати знову холодильник. Що відбувається? Як бачимо, йде спроба запуску двигуна, потужність споживання йде 700-800 Вт. Двигун пробує запуститись і не запускається. Те саме відбувається і з зарядною станцією. Тобто світло в нас відключили, і ми зразу пробуємо підключити зарядну станцію. Так як, от, наприклад, в даному випадку в нас зарядна станція потужністю номінальною 600 Вт, а пікова до кіловата. Якби ми зараз попробували її підключити холодильник, він би так само не запустився. Що в таких випадках потрібно робити? В першу чергу потрібно відключити холодильник. Далі ми чекаємо хвилин 10-15 і спробуємо запустити холодильник через станцію. Подивимося, що в нас вийде. Отже, ми почекали 10 хвилин. Зараз підключили холодильник до зарядної станції і будемо подавати напругу, подивимося, що з цього вийде. І так, включаємо живлення станції, щоб нам зручніше було. Так, якщо видно, дивимося, включаємо нагрузку.
Як ми бачимо, пікове навантаження було близько 800 Вт, короткочасне близько 1 секунди. Холодильник запустився і все, він буде працювати. Тобто ось таким чином необхідно запускати холодильники. Так, далі дивіться, ми відключили холодильник і через 30 секунд пробуємо знову запустити. Дивимося, що в нас вийде. Як ми бачимо, зарядна станція увійшла в аварійний режим і холодильник не запустила. На всякий випадок відключаємо. Але в першу чергу, що ще хочу вам сказати, для того, щоб правильно підібрати зарядну станцію, потрібно перевірити пікове навантаження холодильника, яке він дає в момент запуску, і потрібно, щоб воно не перевищило заявлених характеристик зарядної станції. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, задавайте питання. Якщо потрібно замовити зарядну станцію, холодильники ми не продаємо, зразу кажу. Якщо потрібно замовити зарядну станцію, звертайтесь до наших фахівців, вони вам підскажуть завжди самий оптимальний, самий вигідніший для вас варіант. До нових зустрічей на нашому каналі.